Блекаут через російську атаку, обвинувачення у ракетному ударі по трасі здоров'я, компенсації постраждалим внаслідок негоди. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Блекаут у Чорноморську та населених пунктах поруч. Понад тридцять тисяч абонентів залишилися без світла після російської атаки дронами в ніч проти дев'ятого жовтня. Поцілили по енергетичному об'єкту, повідомили у ДТЕК. Також удар прийшовся і по об'єктах портової інфраструктури. Горіли контейнери з рослинною олією, транспортні засоби та дерев'яні паливні пелети. Травмовано п'ятьох чоловіків, усі перебувають у лікарні, розповіли в обласній прокуратурі.
Горіла адмінбудівля автозаправної станції. Також спалахнула масштабна пожежа на об'єкті портової інфраструктури, де вогнем охопило контейнери з цивільним вантажем. Було дуже велике пожежне навантаження, і рятувальникам було важко в деяких місцях дібратися до осередку вогню. Загалом понад вісімдесят вогнеборців та чотири добровольці взяли участь у ліквідації наслідків ворожої атаки.
Також вогонь охопив два приватні будинки, ще чотири зазнали руйнувань. Місцеві розповідають, це вже не перша атака, яку переживають. Дехто тільки-но зробив ремонт після минулого удару.
Вночі, як бахнуло, син прибіг, каже, мама, тільки встиг крикнути «мама», ми з маленькою дочкою, у нас дочка три рочки, лежали в кімнаті. Злякалися всі, нічого немає, ви бачите, он, ні дверей, ні криші, нічого. Он, дивіться, в нас це вже який раз, вже не, не перший раз знімало кришу, але зараз воно і балки, все підірвало. Тебе поранили. Собачка. Це дренажі поставили, йому операцію робили.
Два прильота, один и второй. И второй прилетів прямо в, второй, в окошечко. И вот он двигатель.
С бомбоубежища бегим оттуда. Соседи стоят, выбегают, говорят: тетя Женя, у вас дом горит. Все. І ми вибіжали, в чому було. Це спасибо людям, що принесли все, оділи, тому що я в піжамі і в галошах. І все.
Російського командира судитимуть за удар по Одесі. Про таке повідомили в обласній прокуратурі. Йдеться про ракетну атаку двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по трасі здоров'я. Тоді загинуло вісім людей, ще двадцять три зазнали поранень різного ступеня важкості. Також пошкоджено та зруйновано кілька цивільних об'єктів, зокрема будівлю одного з університетів. За версією слідства, наказ здійснити удар віддавав полковник Євгеній Лідерер, командир дванадцятої ракетної бригади п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Росії.
Атаку здійснили оперативно-тактичними ракетами комплексом «Іскандер».
із застосуванням касетної бойової частини. Запуск відбувся з населеного пункту на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Військове командування Р Ф достеменно знало про цивільний характер цієї території та відсутність будь-яких військових чи стратегічних об'єктів. Усвідомлювало, що застосування касетної зброї призведе до численних жертв серед мирного населення. Командиру ракетної бригади Зе Ес Ер Еф заочно повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни.
Компенсації постраждалим від негоди виділили депутати Одеської міської ради на позачерговій сесії, яка відбулася восьмого жовтня. сто двадцять шість мільйонів гривень спрямують до районних адміністрацій, куди треба звертатися людям, чиє майно пошкоджено внаслідок зливи. Під час обговорення негоди у залі сталася суперечка. Стосувалася вона саме причин того, що інфраструктура міста вчергове не впоралася зі стихією.
Були покладені в шухляду проєкти, які могли би запобігти цій ситуації, а саме реконструкція зливового колектору на вулиці Балківській. Проєкт був розроблений ще в дві тисячі двадцять третьому році, і з тих пір мерія не поверталась до цього. Натомість ми хотіли виділити гроші на Київський суд, на золоті туалети, на фейкову програму нібито боротьби з ВІЛ-СНІДом, на молодіжний центр на вулиці Успенській. А ось на те, що може дійсно зберегти життя людей, мерія нам не пропонувала виділити кошти.
Ненормально, що в двадцять першому сторіччі люди гинуть від дощу. Ненормально, що місто три дні майже розділено навпіл озером. З цим, з цим треба щось робити.
Ви знаєте, як ніхто, ви ж не з вулиці, мальчик. А ви знаєте, що ніхто не збирався витрачати сто мільйонів. Якщо ви вирішили там хайпанути, це у вас не зовсім виходить.
Натомість жителі Одеси досі оговтуються від негоди, намагаються навести лад у будинках. На одній з вулиць люди зафіксували рівень води понад чотири метри. Розповідають, потік перевертав та зносив автівки, розбивав кам'яні забори, а сім'ї ховалися на верхніх поверхах, чекаючи на порятунок.
У нас було пошкоджено майже все. Рівень води був дуже високий – чотири з половиною метри. У нас немає паркану майже всього. У нас немає двох автівок, у нас немає гаража, у нас немає вікон, дверей. Ми на ліках всією родиною, і я, і чоловік, і діти, ми всі на ліках. Це ми будували цей будинок двадцять років, це все по крупиночки ми збирали. Пошкодження дуже великі і дуже великі збитки.
Газовый котел уничтоженный, электрический котел уничтоженный, дизельный котел залитый. Водоподготовка, вот если сюда заглянете, тоже которая умягчитель воды, вот он уничтоженный, все вырвало, бойлеры не работают, ничего не работает. У нас отопления нет, газа нет, ничего нет.
Генератори, батареї, все затоплено, ми готувалися до блекаутів, вони стояли в підвалах.
Зараз кажуть нам, що це відшкодуванню все не підлягає, бо це не житлове приміщення. Бо статус, що це була злива. Ні, це був потоп, і ми боїмося доща. В нас з'явилась нова фобія.
Підпалив автівку на замовлення. Одеські правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, який спокусився на обіцянку легкого заробітку в інтернеті. Втім, виконавши завдання замовника, грошей так і не отримав, повідомляють у Нацполіції. Тепер йому загрожує до десяти років за ґратами.
Я искал работу, я связался с работодателем, который написал мне, предложил работу, сказал то, что нужно поджечь машину, за нее он заплатит мне там от пятнадцати до сорока тысяч гривен. Скинул мне пару видео, как это выглядит. Дурость сработала, и я пошел это делать. И я нашел машину бэ эм вэ белую, на лобовой посмотрел, осмотрелся, наклеил, облил. Потом поджег, но не поджигалась, поджег, уже кинул туда зажигалку, она подожглась. Гроши мне никто не отправил, и он мне просто с утра самого не отвечал.
Підшукавши та погодивши із замовником транспортний засіб, ввечері хлопець облив його бензином і підпалив. Свою роботу зафільмував на телефон для звітності, після чого з місця злочину втік. Від протиправних дій фігуранта ніхто з людей не постраждав, вогонь згас самостійно, пошкодивши передню частину автомобіля. Наразі слідчі повідомили молодикові про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з Кримінальним кодексом України, за цей злочин йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на десять років.
Нарубали на два мільйони гривень. Троє лісників урочища Лабушна Балтської громади незаконно знищили сто двадцять дерев цінних порід – дуба та ясеня. Про таке повідомляють у прокуратурі області. Службовці лісового господарства видавали дозволи, консультували щодо місць вирубки, завчасно попереджали про перевірки та допомагали у реалізації деревини. Вони фактично створили схему організації незаконного вивезення лісу, вважають прокурори. Обвинувачення вже направили до суду. Напрестольний хрест, датований тисяча сімсот сорок четвертим роком з Вірменської церкви у місті Кілія, що на Одещині, показали на сторінці у Фейсбук «Скарбниця Національного музею історії України». Він виготовлений зі срібла та декорований живописними емалями. Майстри використали ювелірні техніки філіграні, кування, карбування та золочення. Напис на хресті свідчить, що він походить з церкви Пресвятої Богородиці. три де-модель зроблена в рамках проєкту з оцифрування. Лані на свободі. На території Тарутинського степу команда Rewilding Ukraine випустила у дику природу сім ланей. Про це повідомили на сторінці організації. Більшість тварин прибула із заходу України у дві тисячі двадцять другому, а ще частина рік тому. Спочатку їх утримували у вольєрі для акліматизації, а зараз частину з них випустили у дику природу.
Решту планується на початку наступного року. Це черговий етап програми, яка спрямована на відновлення дикої природи у Тарутинському степу. Раніше тут уже випускали куланів, бабаків та європейських хом'яків. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.